Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Renault Koleos зі Швейцарії. Автомобіль у нас на даний час знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Кого зацікавить, телефон на відео, в описі є ціна, заходьте, читайте, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам нові сповіщення про автомобілі. Ну а зараз по, по автомобілю. Колеос у нас два нуль D C I на автоматі, босешний, повна комплектація. п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, на облік стане п'ятнадцятим. Всі вікна рідні, включно лобове. В сірому металіку, дуже гарний колір, сіра миш чи мокрий асфальт, хто як може називає. Дуже гарно дивиться на сонці, пере... металік хороший дуже. Тут у нас маємо релінги на даху, спойлер такий. Диски титани в нас сімнадцяті на зимовій гумі. Тормозні длини ще хороші, не треба нічого замінити, тормоза добрі, безключовий доступ на всі двері. Зеркала складаються, поворотники в зеркалах. Ну, п'ятнадцятий рік лобове. Передня гума ще новіші, ну, одинакові, тільки ті ще ліпші. Зимова гума майже нова. Попереду в нас ще біксенон, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. З цієї сторони також рівненький. Хто дочекається кінця відео, будемо ще зніму товщиноміром. Наперед скажу, без підкрасів. Одна ляда має підкрас, задня ляда і все. Все остальне в рідній фарбі, не ржавий, передні фари не побиті, не мають сколів. Давайте оглянемо ще з цієї сторони також. Дуже хороший стан. Рівненький, немає подряпин, бампер не побитий, все чітко. Парктроніки називав. Хороший автомобіль, такий кросовер чотири на чотири, задні стопи у нас також всі хороші, не побиті, без всяких сколів і так далі. Тут у нас парктроніки, камера. Давайте відкриємо, знаходимось позаду. Має шторку, закривається сюди, я вже не буду. Зараз відкривається бортик такий. При потребі можна присісти сюди чи перевозити якісь довгомірні речі. Витримує, можна, провірено все. Тут у нас нічого не побито, не пошкрябано, хороший стан. За ці ручки можна із цієї сторони положити сидіння.
Тут у нас для речей такий органайзер. Маємо крюк, домкрат, номерні знаки поставимо, хто купить транзити, сабвуфер. Давайте піднімемо. Тут у нас сабвуфер і докатка. Там все, немає ніякої ржавчини. Як той казав, завод. Так. Тут закриваємо. Давайте ще оглянемо. Тут у нас карти не побиті, всі гарні, не пошкрябані, коврики ще оригінальні, позаду сидіння хороші, шкіряний салон такий, нічого не пошкоджено, не просиджено. Сидіння складаються, за цю ручку можна зложити в рівну підлогу. Давайте зложимо одне. Під сидіннями бачите самі, який стан. Давайте положимо ще сидіння. Ось так. Рівна підлога. Тут у нас ще складається такий підлокітник. Можна на два підстаканники, можна відкрити ще в салон задній е, багажник таку нішу. Можна перевозити договірні речі, лижі і так далі. Ну, шторки відповідно. Там також є. Зараз провіримо, все відкривається. Безключовий вже наголошував. По цій стороні також карта гарна, накладочки колеос, все є в нас присутнє, тут нічого не побите пасками безпеки, коврики ще оригінальні. Торпеда у нас <clears throat> хороший стан. Сидіння також шкіряні, не просиджені, не пошкоджені. Отут у нас зеркала з підсвіткою автоматичною. Давайте знаходимося з цієї сторони, подивимося ще. Пробіг автомобіля двісті дванадцять на даний час. Тут у нас на двісті один проходила останній сервіс в Швейцарії. дванадцять, одинадцять тисяч. Ну, все треба замінювати вже масло, фільтра. Все замінювалось, бачите, через десять тисяч, не через тридцять, як люблять в Європі, а через десять. Ну, одинадцять тисяч вже я не їздив. Так. Давайте ще з цієї сторони подивимось карту. Також хороша. Коврики, ну, відповідно. Ну і позаду. Так.
Повний електропакет, складання зеркал, регулювання зеркалами. Тут у нас він, фіксуйте, перевіряйте, кого зацікавить. Нічого не крутилося. А регулювання електричне сидіннями. Також не просиджені, гарні, не пошкоджені. Кермо в нас обшите, обтягнуте шкірою. Нічого не фарбувалось, не перешивалось. Такий стан, як є. Регулюється по висоті, по виліту, наклону. Тут у нас допомічники, парктроніки можна включити, виключити. Коврик також оригінальний, колеус ще, нічого не продопкано, все дуже гарний стан, бачите самі. Тут також нічого не побито. Зараз заведемо автомобіль. Заводиться з півоберту, кнопочка старт-стоп. Ну, тут регулювання, круїз-контроль відповідно. Регулювання ще в нас там підключатися можна телефон і так далі. Хто двісті дванадцять оригінального пробігу. Хто знає, я ніколи нічого не скручую. Ну, автомат, електроручник. Чи цим джойстиком можна регулювати, <clears throat> можна регулювати в нас мультимедію, настройки, навігацію треба встановити, є. Камера в нас, давайте подивимось, камеру працює. Камера працює, все гарно показує. Музика грає, все добре. Зеркало з автозатемненням. Немає ніяких таких, все по автомобілю порядочок. Ага, ще має в нас тут датчик сліпих зон, підігрів сидінь, двохзонний клімат, це все відповідно. Ну, регулювання кліматом і так далі. Давайте оглянемо ще. Тут у нас підлокітник обшитий шкірою, нічого не затерто, в гарному стані. Зеркало у нас огляду задніх пасажирів. Тут у нас під окуляри, шторка відкривається. Люк, відповідно, перевіримо. Все відкривається, складається, повний порядочок. Давайте ще подивимось підкапотний простір. Тоді пройдемось товщиноміром. Автомобіль працює гарно, вся екологія на місці, ніхто нічого не вирізав, все повний порядок. два нуль, D C I. Тут також все чистенько, все гарно. Ніяких мастил нема, ніяких запотівань, нічого не крутилося, фари рідні, все чітко.
Також капот. Бачите самі, який стан автомобіля. Тим більше п'ятнадцятий рік, вже далі йдуть інші коліуси. Це останній рік випуску таких коліусів. Ну, давайте ще пройдемось товщиноміром. Я заглушу автомобіль. Паливо в нас даром ніхто не роздає, так будемо економити. Так, сто, сто шістнадцять, сто, сто двадцять шість, тут у нас дев'яносто сім, до коми дивимось, дев'яносто, дев'яносто один і дев'ять, я не називаю, тут дев'яносто один, сто п'ятнадцять, тут у нас ляда <clears throat> дев'яносто чотири, дев'яносто два, має підкрас цієї ляди невеличкий. Тут у нас сто сорок, сто п'ятнадцять, а тут сто десять, дев'яносто сім, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто два, ну і давайте переднє крило ще в нас сто тринадцять, ну і з цієї сторони капот сто двадцять два. Як бачимо, весь в оригіналі, дуже гарний колір, так дивиться гарно дуже. Кого зацікавить, телефонуйте. Щось до, якісь додаткові питання в когось. Є ще в наявності автомобілі. На каналі можна продивитися, хто не, щось не розуміє, все телефонуйте, підкажу, розкажу. Тим більше стараюсь. Усім дякую, до побачення.